Пізно їх вплив перетворюється в захист саме їх інтересів. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з церквою, майте на увазі, що це дуже непросте питання. От, і коли вони перейшли межу після війни, коли вони фактично частина з них підтримала цю війну, от, не засудила цю війну, от ви знаєте, що рішення було прийнято миттєве. І тому закидати нам, що ми нібито нічим там не займалися. Інша справа, що у нас величезна кількість людей е, не до кінця розуміється, що таке церква. От, і чому саме, скажімо так, оці посередники мають приймати участь в процесі вашого спілкування з, з Всевишнім. От, я не хочу ще раз наголошую нікого образити, але нам треба, щоб у людей було розуміння, що це за, взагалі за таке явище, звідки воно взялося, чому вони до цього часу існують, чим вони займаються, який в них бізнес. От, люди не хочуть цим розбиратися, вони